Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів! Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, лишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитеся, тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні? Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад! Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія, в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко можу виправити. Ну ось, і все, майже чисто. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити. Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю, думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу у цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все, я підкріпилася. Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здув всі свої чіпси. Ось прокляття, Мія, не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі, як багато чіпсів! Вони не закінчуються. У цій стопці ціла сотня. Оце так. Ти не проти, якщо я спробую? Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги.
Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я й не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Денні, ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів! Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього 10 штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду! Це чудово! А ще я просто обожнюю вафлі всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом, а зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася обгорток. Круто! Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати, впораюся і без них. Який смак! Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Денні. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Денні, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, Фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруду ви ще ніколи не бачили, ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти, тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Денні, але твоїй споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ми ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували? Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний.
Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу 100 жуйок. А вам скільки дісталося? У Дені лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, не треба було бити мене. Ти що робиш, Денні? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд, і я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Ого, тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто! Який великий міхур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, Мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Денні? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах! Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен, тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати щелепами. Акуратніше, Фібі, тож можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили, дуже поспішала зняти з жуйок обгортки. Вибачте. У тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій! Я тебе тримаю. Денні, це марно, її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід, треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що, непогана ідея, думаю, у мене вийде. Ну ось, ти промазав, давай краще я спробую. Ти впевнена? А, мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось, у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався як міг. Ну, дякую вам.
Так, що там? Одна мить. От, хочу смачний тортик. Нічого собі. Добре, спробую. Що там? Торт?
Без проблем. І так, я вже приступаю. Першим ділом беремо форму квадрат та виріжемо квадрат з бісквітів. Зайве прибираємо. І тут також зріжемо края. Чудово.
Ухнемо. І ще раз ухнемо. Ага, майже відрізали. Давай, давай, ще трохи. Все, все, достатньо. Форма готова. Тепер мені знадобиться жуйка хуба-буба. Бабуся, потримай, будь ласка. О, давай. А я витягну. Чудово. Намотаємо довкола мого тортика. Ось так. Вистачило і навіть з дахом. Погляньте, який класний тортик-будинок. Ой.
Які ж ви смішні. Ой, не можу. Добре, варто продовжити. Візьмемо наті та поліємо зверху щільним шаром. Неймовірно апетитно. Далі в хід підуть вафлі. Так, те, що треба.
Ой, ваша вафельна вежа ледве не впала на мене, шеф.
Дякую, що піймали. Так от, продовжимо. Викладаємо вафельки на мій торт. І вуаля! Мій торт-будинок з трубою готовий.
А довго я ще буду тримати? Ой, шеф, ви мене зовсім не здивували. Краще зацініть мою вежу. Зараз я торт прикрашу, так прикрашу. Ой, та що ж таке? Все на мене валиться.
Так, ну і що, поїхали. Викладу ось ці плиточки шоколаду ось так. Який же гарний торт виходить.
Я вже більше не можу все це тримати. А, падаю.
Ой, мабуть, це боляче.
Мій торт гарніше.
Та ще чого. Зараз як залью топінгом, і ти сама все зрозумієш.
Ну, знаєте, шеф, а я залью хуба-бубу. Ось так. Ой, не хвилюйтесь, зі мною все добре. Мій торт краще.
Я сказав мій.
Та як же ви мені набридли? Ану, розійшлися обоє. Розлютили бабусю. І так, беремо кавун, озброїмось ножами. І всю лють я викладу в цей кавун, як справжній ніндзя. Ось який чудовий будинок у мене вийшов.
Прикрашаємо шкірками, фруктами та ягодами. Смачний і корисний тортик майже готовий. Ой, так би сама і спробувала.
Ого, смачного!
Вау, яка ж краса! Все таке оригінальне. Мабуть, дегустацію я почну от із цього тортика. Як же багато в ньому шоколаду. Смачно. Дуже смачно. Далі я спробую рожевий будинок. Здається, він із жуйкою. Так воно і є. Зараховано. А ось це кавуновий торт. Обожнюю кавунчик. І ягідки також люблю. Отак. Це поєднання солодкого та кислого просто відмінне. І так, перемагає цей торт. От, будете знати, дурні забіяки.
Що ж ми будемо готувати цього разу?
На цей раз я хочу сендвіч. Приготуєте?
Без проблем.
Звичайно.
Ох, я зараз такий сендвіч зроблю. Всі просто впадуть. І так, поїхали. Нарізаємо ковбаску кружечками. Багато, дуже багато ковбаси. Отак.
Ого. Добре. На чому я там зупинилась? Візьму форму метелика і виріжу з кольорового хліба ось такі милі фігурки. Зверху намажу крем щільним шаром. Симпатично. Але це ще не все. Тепер розкладу різні фрукти і накрию другою половинкою. Краса. Ой, пригощайся полуничкою. Ні, не їм я таке. Ну що, я також вирішила, що візьму кольоровий хліб.
Лише вкрию я його шоколадом. Чим більше шоколаду, тим краще. Це усім відоме правило. Смакота. Ну а зверху я насиплю мармеладки.
Повторюю так декілька разів. Краса. Бабуся, що скажеш?
Розумниця. Ой-ой-ой, це ще що таке?
Здається, це неймовірно величезний сендвіч від шефа. А як же його їсти? І продовжуємо. Сир, овочі, сир, овочі, помідорки, огірки і ковбаска. Ну що, можна закривати? Хух, готово.
Смачного. Нічого собі. Ніколи в житті не бачила такого величезного сендвіча. Я вражена. Але дегустацію почну із цих милих метеликів. А ну-ка, залітайте до мене в ротик. Смачно. Прикольно. Так, тепер спробуємо ось цей кольоровий сендвіч. Так, також навіть зовсім непогано. Ну що, а тепер переходимо до цього гіганта. Як же мені його кусати? Спробую з цього боку. Ого! Ось це смакота! Я в захваті. Перемагає сендвіч гігант.
Правда, я такий радий. Велике дякую.
Цього разу я хочу, щоб ви приготували морозиво.
А, лише його зробимо.
Треба поміркувати.
Є у мене одна геніальна ідея. Настав час блищати та тішити. І це я не про себе, а про цей золотий ріжок.
Ой-ой-ой-ой, можна так осліпнути. Ох, добре, де там мій блендер? Ага, наче намацала. Так, для початку подрібнемо помідорки, потім лимончики і нарешті брокколі. Так, ну запах наче нічого. Тепер заливаємо у форму. Що ж там далі?
Бабуся, далі треба заморозити. О, точно. Нічого собі, як швидко. Дякую, моя хороша. Ну що ж, я вже на фінішній прямій. І так. Зараз за допомогою штопора залишилось дістати з моркви серединку. А тепер можна наповнювати мій пепе-ріжок ось цими дуже корисними кульками. Як оригінально та апетитно вийшло. Правда, шеф?
Ви серйозно? Ой, я не можу. Дивіться та навчайтесь. Беремо полуничне морозиво і обережно кладемо у цей дорогоцінний ріжок. А зверху поливаємо золотим топінгом. Неймовірно.
ПП морозиво.
Золотий ріжок.
ПП морозиво. Ням-ням-ням, смачно як. Ой, а у вас все готово? А що ж мені робити? Ідея. Пофарбую шоколадом стіночки ось так. А потім залью молоком. Отак, те, що треба. Ну і, звичайно, не забуду про топінг. Вставляємо паличку. А тепер заморожуємо. Таким чином у мене вийде величезне ескімо. Ой, яке ж важке! Але виглядає неймовірно. Смачного.
А.
Нічого собі, яке велике морозиво. Ого, золотий ріжок. А це що? Виглядає дивно. Добре, ризикну спробувати. Ні, це зовсім не смачно. Зовсім. Ну що ж, а тепер я спробую цей золотий ріжок у прикольній ручці. А, дуже смачно. Ну і нарешті залишилось це велетенське ескімо. Ох, важке. А? Неймовірно. Це однозначна перемога. Я? Я перемогла? Так, ура!
Ні.